У Полтаві вже 47 загиблих та 206 поранених. Про це повідомила Олена Зеленська. За даними джерел РБК-Україна, Державне бюро розслідувань вже відкрило кримінальне провадження щодо ракетного удару по навчальному центрі у Полтаві. Проте за якою саме статтею порушено справу, наразі не повідомляється. Я ж нагадаю, що після 9 ранку 3 вересня у Полтаві пролунало кілька вибухів. За інформацією Міноборони, російські війська атакували місто двома балістичними ракетами. Але часовий проміжок між тривогою та прильотом ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Відео наслідків удару по інституту та лікарні у Полтаві оприлюднив телеканал «Рада».
РФ вдарила двома балістичними ракетами по території учбового закладу і сусідньої лікарні у Полтаві. Частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Станом на зараз відомо про 41 загиблого. Понад 200 людей поранених.
Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар.
Ушкоджень зазнали понад 10 житлових будинків. Вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. На місці ворожого удару розгорнуто оперативний штаб для отримання жителями допомоги. Оголошено терміновий збір крові всіх груп.
Після удару по Полтаві тривога оголошувала ще кілька разів протягом години. Рятувальники не могли почати роботи. Про це повідомив депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. За його словами, нині лікарні переповнені пораненими.
Там був дуже короткий період, протягом якого дуже важко було зреагувати і дістатися бомбосховища, укриття. А це перше. Друге, тривога потім поновлювалася протягом години кілька разів, і русня не давала можливості врятувати цих людей. І в цьому весь скотський цинізм цієї поведінки, тому що тіла людей загиблі, поранені, купа техніки, купа рятувальників, і вони знову і знову і знову роблять чергові спроби атакувати. І увесь цей час ті люди, які приїхали, я там був на цьому майданчику безпосередньо біля цих подій в епіцентрі, ці люди вимушені знову таки бігти в укриття, переривати рятувальні дії.
Відреагував на удар по Полтаві і Володимир Зеленський. За його словами, влучання було не лише по території учбового закладу, а й сусідній лікарні. Було частково зруйновано й одне з будівель Інституту зв'язку.
Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя.
Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Пошукові роботи тривають і донині. Рятувальні служби з урахуванням безпекової складової працюватимуть доти, доки не переконаються, що деблокували з-під завалів абсолютно усіх.